Всім доброго здоров'ячка. І так, сьогодні вже 22 лютого 24 року. Йде зимувалий період під закінчення. І от що я вирішив показати. От ми маємо сім'ю, в якій я десь на початку лютого дав 1,5 кілограма меду. 1,5 кілограма меду, тобто таких сімей є кілька. Яка різниця? Тобто, хтось скаже, що це добре дати дотацію, хтось скаже, що не добре дати дотацію. Я вважаю, що це трошки заскоро. От на сьогоднішній день вони вже з'їли в мене умовно 1,5 кілограма меду. От зараз я даю вже другу порцію, знову ж таки, приблизно 1,5 кілограма. От зараз ми глянемо, що в нас там є. Бачите, навіть от міль зимує в вулику, попадається. І от, як ми бачимо, от, сім'я 1,5 кілограма меду з'їла. А це ще 22 лютого. А де в нас березень? Тобто, щоб ту сім'ю протримати ще березень, так як в березні ще в нас не буде приходу меду, ось так ми це прижали і накриваємо акуратно. Ось так назад накриваємо. У нас в березні ще ж не буде приходу меду. І ще цілий березень цю сім'ю треба годувати. Годувати, тому що в неї мало корму. Ось ми маємо, яка різниця. Тобто, скільки вона з'їсть корму? Дуже-дуже багато. Тому рання підгодівля – це мінус. У мене ще, наприклад, до, так як цього року дивлюся, весна, але зараз підуть зворотні холода, зараз піде розплід. Звідки пилок? Пилку нема. І ця рання підгодівля, здається, зараз піде якийсь прихід розплоду, але потім піде в мінус. Тобто сім'я, яка зараз стартанула, а потім призупиниться, вона потім вже не має того темпу старту. Дякую за увагу.